У нас останнім часом стало дуже популярні висловлювання Черчилля. Я вам одне з них нагадаю. Ми живемо в епоху великих подій, але маленьких людей. І ви скажете, чому сьогодні ми маємо про це говорити? Тому що в цих великих подіях, на жаль, вам і українському народу відведена роль масовки і статистів. Ще декілька разів поспіль, три рази поспіль в цій залі підіймалися питання про те, щоб протягнути відверті забаганки Офісу Президента. Тому що для когось сьогодні йде війна, хтось боронить свою батьківщину, а хтось намагається влаштувати своїх друзів.